Привіт! Сьогодні готуємо щось неймовірно смачне і, знаєте, дуже домашнє. Це куряче сердечка в сметані. Здавалося б, проста страва, але повірте, вона може стати справжнім делікатесом. Ну що, давайте розберемося, як зробити її просто ідеальною.
І справді, вся суть у тому, щоб взяти звичайнісінькі продукти, ті, що, скоріш за все, вже є під рукою, і зробити з них щось таке. Щось, що одразу створює відчуття затишку і тепла. От побачите, це справжня кулінарна магія.
Отже, перший етап – наші головні герої – інгредієнти. Давайте подивимось, що нам знадобиться. Тут все максимально просто. І ось вони, вся наша команда в зборі. Звісно, курячі сердечка – кілограм. Далі овочева класика – дві цибулинки, одна морквина. Для соусу сметана, грамів сто п'ятдесят-двісті, і буквально ложка-дві борошна. Ну і, звісно, олія для смаження, наші улюблені спеції, сіль, перець, паприка, коріандр, а також часничок і свіжа зелень. І трохи води. Бачите, нічого екзотичного, але разом це буде щось.
Так, саме кілограм. Це така собі головна зірка нашої страви. Із такої кількості вийде справді велика, щедра порція на всю родину. І головне, що при правильному підході вони стануть ну просто неймовірно ніжними.
Гаразд, з інгредієнтами розібралися. Тепер найважливіше – підготовка. Це, знаєте, як фундамент для будинку. Зробимо все правильно на цьому етапі, і результат буде чудовим. Тут нічого складного. Спочатку беремося за сердечка. Добре промиваємо, обрізаємо все зайве, жирок, судинки. Це важливо для ніжності. Потім кожне розрізаємо на дві, а то й чотири частини. Далі овочі. Цибульку дрібненько кришимо, а моркву на тертку. Все, буквально кілька хвилин і підготовчий етап завершено. А тепер починається найцікавіше – магія на пательні. Зараз всі наші окремі інгредієнти почнуть перетворюватися на одну страву, створювати той самий смак. Починаємо з овочевої основи. Розігріваємо олію і відправляємо туди цибулю з морквою. Обсмажуємо, поки вони не стануть такими гарними золотавими. А от потім, увага, додаємо сердечка і робимо вогонь максимальним. Смажимо так хвилин десять-дванадцять. Це дуже важливий крок. І ось тут криється головний секрет насиченого смаку. Смажити треба саме на сильному вогні, щоб вся зайва рідина швидко випаровувалася. Саме тоді сердечка не варяться, а саме смажаться, отримують таку апетитну скоринку і глибокий м'ясний аромат. Не пропускайте цей крок, це, можна сказати, фундамент смаку всієї страви.
Так, коли сердечка гарно обсмажились, час додати сіль і перець. Тепер зменшуємо вогонь, доливаємо трішки водички, накриваємо кришкою і просто забуваємо про них хвилин на двадцять-двадцять п'ять. За цей час вони стануть такими м'якесенькими, що просто танутимуть в роті.
Добре, сердечка тушкуються, а ми переходимо до фіналу, до того, що зробить цю страву завершеною, до нашого неймовірного вершкового соусу. І тут, звісно, виникає логічне питання: а як зробити цей соус ідеально гладким, без жодної грудочки? Є один простий секрет, і він, звісно, в правильному змішуванні.
Так от, головний трюк – ніколи не додавати борошно прямо в гарячу пательню. Беремо окрему мисочку, в ній змішуємо сметану, борошно і трохи холодної води. Просто вінчиком все це перетираємо до повної однорідності. От і все, жодних грудочок. А вже в цю гладку основу додаємо наші спеції для аромату – паприку, коріандр і, звісно, подрібнений часничок.
Тепер цю суміш виливаємо прямо до наших сердечок на пательню. І от побачите, соус майже одразу почне гуснути, обволякуючи кожен шматочок. Залишаємо його на маленькому вогні ще буквально на п'ять-десять хвилин. Треба, щоб він досяг такої, знаєте, оксамитової консистенції. І готово! Страва готова, але ж треба її ще й гарно подати, правда? Презентація – це теж важливо. Давайте подивимось, як це зробити найкраще. З чим же подавати таку смакоту? Ну тут класика працює найкраще. Звісно, картопляне пюре – це просто ідеальне поєднання. Але й розсипчаста гречка, звичайні макарони чи рис теж будуть чудовими. Соус настільки смачний, що він пасуватиме буквально до всього.
І не забуваємо про фінальні штрихи. Просто перед подачею посипте все свіжою зеленню. Це додасть і кольору, і свіжості. А якщо хочеться зробити ще смачніше, то можна посипати тертим сиром. Він розплавиться від гарячого соусу, і це буде щось неймовірне.
Ну от і все. Наша страва готова. Залишилося тільки вирішити, з яким гарніром подати цю смакоту сьогодні на вечерю. Тільки уявіть цей аромат. Обов'язково спробуйте приготувати. Смачного!